Христос Воскрес! Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам каналу. Ну, от сьогодні працюємо в майстерні, на вулиці дощ. А ми знову щось придумуємо, знову щось виготовляємо. Ну, зараз покажу. Вибачаю за свій робочий вигляд. Відео таке коротеньке. Перше раз хочу сказати пару слів по попередньому відео. Були там коментарі, що там я виставляю. Ну, по-перше, я, як власник каналу, маю повне право показувати те, що я хочу показати. По-друге, на ту тему були попередні відео і попередньої матки. І я хочу показати, що на матки навіть при слабкій сім'ї можна зробити. Це не те, що я допустив. Наприклад, сім'я була залишена слабкою спеціально на зиму. Чи вона зможе перезимувати, чи як вона буде розвиватися, наскільки вона розвинеться до нормального стану. Ну, я вважаю, що це повне моє право звізняти той матеріал, який я бажаю. Ну, а кому не подобається, ну, є такі люди, що хочуть це, щоб показати їм найкраще, щоб, мов, то я показую то, що вважаю потрібне. Хочу показати сильну сім'ю, показую сильну сім'ю. Хочу показати слабку сім'ю, показую слабку сім'ю. Хочу показати, як я з сім'ї слабкої можу розвинути до сильної за один сезон. Також покажу. Це не... Я вважаю, що це абсолютно моє право. Ну, не подобається, то проходьте мимо. Ну, дивіться там, де вам показують рекламу, де вам все розмальовують, все в всіх кольорах веселки. Це таке. Ну, це на майбутнє. Ну, а зараз ми будемо виготовляти до мого багатокорпусника одну деталь. Просто хочу показати, як це робиться. Може, комусь потрібно буде, може, комусь не потрібно, може, хтось вважає, що це купити краще, ніж самому зробити. Ну, це таке вже. Ну, а сьогодні будемо виготовляти для мого українського багатокорпусного вулика бджоловидаляч. Ну, це бджоловидаляч Квебек. Ну, зразу от кажу, плита OSB. Зразу підпасовуємо, ну, вибираємо в потрібних розмірах, щоб воно сідало. Ну, зазвичай сідає між рогами. Тут, по-російськи, заподлицо, порівну зі стінками.
Зразу відмічаємо центр. І тут ми висверлимо отвір ось такого приблизно діаметру. Ну, сантиметрів 7-8, це зараз як того. Беремо приблизно сверло коронкове, яке нам потрібне. Ну, ось, звичайною дрелькою, звичайним коронковим сверлом вирізали отвір діаметр 9 см. Ну, менш більш підібрав так, щоб було і не сильно велике було. І було досить велике, щоб бджоли відчували запах основної сім'ї. Ну, набір сверл коронкових самий простіший, самий дешевший, працює. Нормальні сверла, не заморачувався, дорогі. Звичайно, яке найдешевше було, таке взяв. І все нормально. А зараз нам потрібно от зробити для цього пилкового бджоловидаляча обшивку. Оскільки я тут буду виготовляти цей бджоловидаляч, саму конструкцію висотою 1 см, я зроблю обшивку висотою десь приблизно 2 см, 2,2 висотою, щоб сама ця приспособа не дотикалася до рамок вулика, які знаходяться вулика, які знаходяться в тому корпусі, на який буде ставитися. Ну от ми беремо просто відходів, от є відходи виробництва вуликів, щоб не викидати, зразу з них і напиляємо. І саму обшивку, і самий весь механізм. Ну ось зробив обшивку, дав планки по кругу висотою 2,2. В общем, вийшов брусок 2,2 на 2,2. Стандартний брусок стінок, відходів стінок вулика. Прикрутив саморізами тридцяткою. До речі, товщина OSB десятка, 22, 32 мм виходить. Так що тридцяткою прикрутив, так що насквозь воно не вилізе. Нарізав простих планочок 10 на 10 мм. Прибив цвяхами двадцяткою ось таким макаром. І залишилося нам тільки дати алюмінієву сітку.
Ну ось в підсумку нам вийшла ось така річ. Я думаю, цілком роботоспосібне буде, тому що бачу, хлопці робили. Ну, можливо, не ідеально, є якісь погрішності, але в основному сам принцип, думаю, буде цілком годитися. Якщо залишиться у нас на кілька корпусів, там десяток бджіл, думаю, це не буде суть страшне. От, корпус от сідає. І зверху ставляться корпуса, з яких потрібно видалити бджолу. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!